Я Іван Вербицький, спортивний журналіст, в цій професії дев'ятнадцять років. Вболівальницький мій стаж складає десь приблизно понад тридцять років. З семирічного віку я почав цікавитися футболом з Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім, коли за збірну Совєтського Союзу грало один, дев'ять динамівців і Даса, десять динамівців і Дасаєв. І так з того часу пішло, що футбол, потім потихеньку весь спорт мене поглинув, сам і вболівав, і цікавився, читав, займався, наскільки міг, різними видами спорту. І якось так для себе відразу виокремив, що футбол, спорт – це далеко не тільки не суто спортивне явище, а соціальне, яке тісно переплетене з політикою, з державотворенням. Його часто використовують різні державні діячі з метою пропаганди. І, зокрема, для України, яка тривалий час не мала своєї держави, вона, футбол і спорт – це було одне з тих явищ, які дозволяли нам зберігати свою ідентичність. І от, власне, на, я скористався пропозицією видавництва «Темпора» і написав цю книжку «Пригоди найпопулярнішої гри». Це фактично історія українського футболу в моєму, в моїй, можливо, вільній інтерпретації. І саме історія в такому напрямі, що це не просто гра, це гра, яка і об'єднує, об'єднує багато людей, і їх, на жаль, роз'єднує. Про те, як українці через ту гру завжди гуртувалися, завжди намагалися проявити свою українськість. Тобто це так було з часів Польщі, з часів навіть Совєтського Союзу, бо грали в основному футбол у нас, тобто за наші команди українці, і які намагалися проявити свою українськість навіть за часів Польщі на Галичині українці відмовлялися грати у футбол за польські клуби, хоча це їм давало більші перспективи з точки зору професійного зросту, але вони при цьому вважали, що це буде зрадою якихось національних інтересів, якщо вони будуть грати за, знаходячись у Львові, не за Україну, а за Польонію чи за Погонь, чи за якісь інші команди. І, звичайно, цим вони, можливо, били по своєму, по можливому своєму футбольному зростанню, але так проявляли і гуртували навколо себе українців. І ось Власне, наш, наш футбол, футбол тих часів, особливо довоєнних, багато чого стерто в нас з пам'яті, багато, особливо та частина, на яку вплинула совєтська пропаганда, де всі видні постаті сприймалися або як якісь гвинтики системи, або як, як люди, які не... як ті люди, які не, не були індивідуальностями. Це, хоча футбол – це, в принципі, гра особистостей, гра індивідуальностей, там от саме в цій книжці так і показано, індивідуальностей навіть у довоєнну епоху в українському футболі вистачало чого взяти одного Олександра Скоценя, який був нашим пізніше першим е, достойним закордонним легіонером, тобто легіонером українським, грав за французьку Ніццу, за Шарлеруа бельгійський, а до того він був зіркою футбольної України і, власне, відмовлявся грати за польські клуби, за польську збірну. Пізніше його ледь не стратили вже, коли він переїхав після того, як Львів був окупований, точніше, Польща була окупована німцями, ну і розділили поляки і совєти між собою тодішню територію Польщі, і Скоцень переїхав до Києва, і от його ледь не розстріляли тоді за доносом одного з партнерів за командою кегебісти. Ну, власне, дуже радив би звернути увагу на тему так званих матчів смерті, бо багато в нас є історії навколо тих матчів смерті. Там, в принципі, якщо скласти всі оці фактори, які були навколо цих матчів, складали, заказали, що там розстріляли за те, що виграли футболістів «Динамо», розстріляли за те, що вони виграли в, е, в німецьких е, льотчиків, чи хто там тоді грав на, на, на стороні, на тій стороні окупантів. Але насправді, якщо подивитися, кого, кого стратили і не відразу стратили, то це так вийде, що в основному це були працівники ка ге бе, хто не мав стосунку до тих органів, вони якось дивним чином всі вижили, всі з учасників тих матчів. А окремі дожили навіть, ну, окремий Макар Гончаренко навіть дожив до, до дев'яносто сьомого року, тобто е, ще й в Союзі зміг якось, якось себе знайти. Ну, власне, ця книжка дуже сильно перегукується з теперішнім часом. Вона писалася насправді до війни, але тема війни в ній, особливо в тому розділі, де говориться про наших ультрас, які є рушійною силою українського футболу і, можливо, десь і українського суспільства, говориться про Те, як ультрас завжди впливали на, і на сам футбол, і на процеси взагалі державотворення десь в нашій державі, і яку роль вони відіграли з перших років, верніше, в час Революції Гідності, потім вже війни, яка почалася в чотирнадцятому році, не зараз. Ну і, власне, десь, десь те, що відбувається зараз, це, можна сказати, продовження, якого немає. Тобто, але підґрунтя те, яке було закладено тоді, і в чому унікальні наші ультрас, в тому, що вони об'єдналися між, між собою ті, хто раніше били один одному пики і готові були вбити один одного, тільки коли виникла зовнішня загроза, вони всі об'єдналися, підписали перемир'я, яке діє вже от вісім років, і це дивно насправді для всіх, бо закордонні ультрас завжди здавалося англійські, італійські, о, німецькі ультрас, вони начебто агресивні, але, ну, по-перше, вони не готові вмирати за свою країну, по-друге, вони таке, таке поняття, як об'єднання, напевно, для них взагалі дивне. Тому тут наш футбол і наші вболівальники нашого футболу, вони унікальні. Можливо, у нас нема культури вболівання, можливо, от це та біда, як на мене, яку нам стерли в часи совка. Власне, не тільки культуру вболівання стерли, в нас поступово стирали оту національну ідентичність. Футболісти, які вже після розпаду совка тут залишилися, для них не було проблемою змінити українське громадянство на російське і грати за російську збірну. Хоча раніше, в попередні роки, це здавалося неймовірним, коли от навіть вже в шістдесяті роки, коли там умовний Йожеф Сабо чи Ференц Медвідь, футболісти київського «Динамо», могли не грати за збірну Союзу, вони вважали більшим пріоритетом грати за «Динамо». А, а в, вже у дев'яності роки, тобто нас вже настільки е, пригнітили, що вже наші люди ставали все такими кволими плебеями. І десь от поступово якраз от той та процес еволюції, який поступово зробив із наших, із наших футболістів е, громадян, він, він також е, тут описаний. І, власне, е, оте підґрунтя, яке ми зараз бачимо, як всі футболісти навіть об'єдналися, які, здавалося би, десь там не мали позиції, не були, ніколи її не проявляли, вони зараз її чітко проявили. Отут якраз те, що до того підводило, воно тут описано. Просто нам треба було велика війна, щоб оце все викристалізувалося зараз, і ми це все побачили. Червоною нитку, ниткою через весь наш футбол проходить постать футбол з совєтської епохи, і вже доброї половини часів незалежності проходить постать Валерія Лобановського, який З'явився як футболіст на початку, наприкінці п'ятдесятих років і як тренер працював вже до дві тисячі другого року, а після того вже минуло двадцять років, ми все, все наше футбольне життя звикли з, порівнювати з епохою Лобановського і з тим, як він працював, як йому працювалося, що в нього було. Е, власне, я спілкувався з багатьма людьми, які працювали під е, керівництвом Лобановського. Тут багато їхніх якраз цитат є, тобто це футболісти, які грали, починали з ним в Дніпропетровському Дніпрі в, наприкінці шістдесятих років і розповідали, які це були експерименти, в принципі, над людьми, нелюдські десь, яких не розуміли досвідчені футболісти, які не звикли так працювати, які це були експерименти, що люди падали ледь не на, на пів, не, на пів вбиті, ну, вбиті, це так не можна сказати, хоча там є випадок, що людина ледь не епілептичний припадок схопив, і один з зіркових футболістів тодішнього «Динамо» каже, що ви, що ви робите, ви своїми експериментами людину вбили. Ну, тобто це було початок тих, тих років, і насправді Лобановський володів завдяки підтримці Володимира Щербицького, він володів дуже великою, е, великою підтримкою, він мав повний спектр вибору футболістів по всій Україні, він міг брати кого хоче, це фактично була збірна України, і звичайно, зараз йому так не вдалося, але факт того, що таку, такі можливості мали багато тренерів з різних тодішніх совєтських республік, але тільки Лобановському на міжнародному рівні вдалося чогось досягти, і вдалося досягти саме українськими футболістами. І, власне, він з Москвою також постійно у нього були суперечки з Москвою через те, що Москва не могла сприйняти, що тренер з Києва, з України постійно їх обігрує. І це також дозволяло нам стверджуватися завдяки тому, що ми, ми українці, і що «Динамо» – це фактично була збірна України, яку, ну, тоді писали, нерідко вони грали, одинадцять футболістів київського «Динамо» грали в основі збірної Совєтського Союзу, і але їх в нас в Україні більшість людей сприймали як українців. Тобто постать Лобановського, наскільки вона мінялася, наскільки вона була визначальною для нашого футболу, наскільки вона контроверсійна, десь неоднозначна, вона, звичайно, багато її уваги приділено було. Це ключова постать в нашому футболі. Я ж кажу, що двадцять років після його смерті минуло, але нічого, ну, в принципі, нічого не змінюється. Також Також я звернув увагу на такі аспекти периферії, якими тоді там були умовні Одеса, Львів, Харків в часи Совка. Їй було дуже важко пробитися. І от, власне, як з-під того умовний Луганськ пробивався, як Луганська зоря ставала чемпіоном Совєтського Союзу, і які наслідки потім були з тюремними термінами для тих людей, які були причетні до тієї зорі. Це також, ну, така цікава сторінка нашого футболу, як ті ж Львівські Карпати, як вони вигравали Кубок Совєтського Союзу, будучи командою першої ліги. Це єдиний такий випадок в історії і совєтського футболу, і нашого українського. Вже в новітню епоху не було таких прецедентів. І от ці Карпати також, власне, то були, ну, більше ніж наполовину команда була сформована з галичан, і вона формувала, гуртувала навколо себе в українство і, власне, розмови, розмови про українське єднання, вони на, на стадіоні «Дружба», як тоді називалося, називався стадіон «Україна» львівський, вони були ключовими, і потім Москва зробила все, щоб якось асимілювати ті Карпати, зробити, на, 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 поставили і тренера з Москви, накидали туди російських футболістів, бо їм хотілося, щоб не було тої ідентичності. Ну і, звичайно, я зачепив таку тему модернового футболу, тобто тему, який, тему того футболу, який ми зараз бачимо з мільйонними контрактами, з мільйонними, з мільйонною вартістю для посередніх футболістів, з футболом, який повністю переплетений з букмекерами, тобто, що десь та внутрішня суть футболу та його привабливість, можливо, той авантюризм втрачений через те, що все переведено на гроші. І десь навіть ті особистості, які раніше були е, такими романтичними, зараз вони також е, певною мірою комерціалізовані. Тобто, е, якщо ми візьмемо останні роки, це пост, е, все закручено навколо постатей Кріштіану Роналду і Лео Мессі. Хоча в останні роки ми бачимо, що поляк Роберт Левандовський заслуговував золотого м'яча, особливо останній рік, м'яко кажучи, не менше. Чому це так відбувається? Ну, е, знову ж таки, гроші, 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 це кон'юнктура навколо футбольна, якої, яка замінила оцей навколо футбол, зокрема вболівальницький, якого тепер немає. Тепер ми маємо красиві стадіони замість тих розвалених, але на яких вирувало життя. Маємо десь, десь трошки штучний, штучний ажіотаж, але, можливо, десь втратили життя. І оце, ну, насправді лякає, бо Мабуть, мабуть, гроші вони трошки прибили футбол. Тому раджу всім, хто має можливість, хто має, хто зацікавила ця книжка в нинішній час. Я розумію, що зараз насправді всім важко, бо війна, можливо, люди зараз е, мають інші клопоти, і це правильно, бо хтось воює, хтось допомагає армії, це зараз найголовніше. Але от, е, власне, пригоди найпопулярнішої гри дозволяють десь трошки нам оцей дух бойовий, цей е, переможний дух, дух нашої Украї... дух нашої української нації підняти в цей важкий період. Я, зокрема, от хлопці окремі вже зацікавилися на фронті, я вже навіть встиг відправити, скажімо так, зробити презенти. От, вони там навіть про окремих з них є. Тобто, я думаю, що ця книжка десь в дусі часу. Хоча ніхто не знав в той час, як вона писалася, що, що воно так буде.